Час підсумків дня, частина третя. Говоримо про геополітичний фактор. джі двадцять фактично на носі. Трамп сьогодні в Польщі. Було наговорено багато меседжів. Їх і будемо розбирати. Юрій Щербак, надзвичайний повноважний посол України, гостем нашої студії. Пане Юрію, радий вас тут бачити.
Вітаю.
От просто по цитатах давайте йти. Слова Трампа. Ми закликаємо Росію, щоб вона припинила дестабілізацію України та інших країн, а також припинила підтримку ворожих режимів в Сирії та Ірані. Сполучені Штати вивчають шляхи, як найкраще підтримувати нормандський формат. А, ну, це вже представник там Держдепу говорить там про візит Тіллерсона в Україні, відповідно там про цей от дуплет. Трамп там, Тіллерсон у нас. Ваші враження того, що сказано Трампом, наскільки це вагомо?
Я сьогодні мав змогу з Варшави дивитися паралельно процес, ну і спостерігав трохи за засіданням Верховної Ради, але це інша справа. І е, хочу сказати, що, на мій погляд, е, <clears throat> Трамп перевершив очікування е, тих, хто хотів би почути від нього дуже серйозні заяви, бо, як правило, він намагається балансувати, він не хоче якихось крапки над «і» ставити і так далі.
Різких рухів?
Сьогодні дві було, на мій погляд, дуже серйозні заяви. От ту, яку ви, пане Віталію, процитували, це дуже серйозна заява, тому що, ну, глава наддержави світової каже, що перестаньте дестабілізувати ситуацію в країні, Україні. Це дуже серйозно. І е, принагідно і в Східній Європі, він сказав. Я бачив, як його приймали, він там дуже багато теплих слів сказав, це просто треба ще знати ту атмосферу варшавську, де стоїть, ну, зворушливий пам'ятник повстанцям Варшавського повстання, і він прямо стоїть на тлі цього пам'ятника, а, в тому районі, там на е, пляцу Замойських, е, де бої були жахливі, і він каже полякам про те, які вони героїчний народ, там, ну, звичайно, полякам це було приємно чути.
Підтвердіть, це справді він сказав, що Польща потерпала як від Німеччини, так і від радянської окупації, і що...
Я цих слів я не, не бачив, цих слів, не почув, от, хоча я, мені здається, дуже уважно слухав, але він всі суперлятиви, всі е, компліменти, він звертався тричі до Валенси, який там був дуже задоволений.
Угу.
Він згадав папу римського поляка Кароля Войтилу і так далі. Тобто він дуже багато приємних слів сказав полякам, але другу річ, яку дуже неприємну для Путіна, він сказав, що за п'ятнадцять хвилин ми вирішимо питання, ми вже почали завозити скраплений газ, в Польщу, а в Польщі побудували фантастичний завод по переробці скрапленого і прийняттю скрапленого газу.
Угу. Термінал, так.
І якщо Америка почне, значить, свої е, великі там транс... газгольдери транспортувати до Польщі, то це просто припинить монополію «Газпрому». Це удар страшний. Якщо на першу заяву, яку ви цитували, уже відповів е, Пєсков, він сказав, що ну, вони там здивовані, щось там, от, бо їм треба ж зберегти обличчя, то на цю вони поки мовчать.
Угу.
Але мені здається, що друга заява не менш е, серйозна, ніж перша. І тому е, я не знаю, як там буде відбуватися вже завтра та зустріч. Е, звичайно, вони будуть, можливо, першу зустріч обережні, казати якісь слова, що от ми хочемо поліпшити, потім Путін хоче перевести розмову, як він це часто робить з американськими президентами. Ну, давайте домовимось про ядерну зброю, про арсенали і так далі. От, а не буде виставляти, звичайно, ситуацію в Україні або інші якісь гострі питання. Але Трамп заявив і про ка ен де ер, що він дуже близький до прийняття дуже серйозних рішень. Він, він сказав дослівно, що я не люблю оголошувати свої плани, але я маю дуже серйозний план щодо ка ен де ер.
Ну і плюс до того ще згадка про те, що Сполучені Штати і Польща домовилися про поставку комплексів «Петріот».
Так. І третє, правильно, і третє, це теж болючий пункт. Ви пам'ятаєте, коли там якусь невеличку систему, елементи ПРО Польща встановлювала, це років п'ять тому було, був скандал величезний, а Польща пояснювала і американці, що це проти іранських ракет, ну, бо воно дійсно не могло ніяким чином зупинити там армаду тих російських міжконтинентальних ракет.
Поруч Кенігсбергу було, так. Угу.
А сьогодні він уже сказав, що Петріот буде завезений. Вони новітні е, літаки-бомбардувальники передали Польщі. Вони е, певну групу, невеличку, але все ж таки американських е, військовослужбовців тримають там. Я думаю, що це дуже серйозний і позитивний сигнал і для України. Мені дуже шкода, що Україна не брала участі у цій конференції «Тримор'я». Ми абсолютно, абсолютно тримор'я або міжмор'я.
Угу. дванадцять країн, але без нас.
Ми абсолютно елемент е, органічний і необхідний для цієї. Е, е,
А як ви думаєте, пане Юрію, чого нас не покликали туди? Тому що дванадцять країн, котрі були ініціаторами цього процесу, ну, тобто пер, першими, хто залучилися, там ініціаторів двоє було, Ми з поляками, там, з литовцями говоримо про ось цю схему міжмор'я, реалізуючи те, що було сказано сто років тому.
Так, так.
Тобто там було сказано за нашою участю, але тут ми випали.
Угу.
Чому?
Тому, що е, перше засідання цієї організації, яке відбулося в Хорватії, нас запросили. І Україна, на жаль, не поїхала. Нам треба було поїхати, брати активну участь в минулому році.
А коли воно було?
І ми не поїхали. Нам треба було поїхати. Треба було брати активну участь. А в цьому році вони, розуміючи, що, можливо, Україна матиме претензії і бажання взяти участь, вони оголосили, що це тільки для членів Є С. Таким чином вони звели оцю організацію не де, до геополітичної, ну, великої платформи такої е, країн, які можуть протиставити Росії такий кордон такий, а вони звели до рівня інфраструктурних проєктів всередині Є С.
Угу.
Цим збіднили, на мій, на мій погляд.
Ну, це зниження статусу насправді.
І, звичайно, я думаю, що це і прорахунок польський, що вони не запросили. Вони могли запросити в якості гостя нашого президента і повинні були це зробити.
Угу. А як на вашу думку, ось те, що там Трамп, зокрема, от ви заакцентували на те, що там було в бік Польщі дуже багато реверансів, там Польща, душа Європи і так далі, так далі, так далі. Але
Ну, а що, вам не подобається цей реверанс?
є нюанс, негативні сигнали, які надходять до нас з Польщі, з боку там нинішньої влади, там пісівців, стосовно того, що там з Бандерою Україна там до, до Є С не увійде і так далі. А Польща зараз розраховує і цим візитом ніби як підтверджує, що ось наш Вашингтон на нашому боці. Але це піднесення потенційне Польщі з участі Вашингтона за такою вставлення політики до нас, це нам гірше.
Я не думаю, по-перше, цих людей, які сьогодні кажуть, що ми не візьмемо Україну до складу Є С з Бандерою, їх не буде через пару років. І забудуть ще через кілька років про них. Ми ж не сьогодні вступаємо в Є С.
Ну так.
Вони просто не мають жодної, жодного права від імені Є С казати нам, кого вони візьмуть. Тому що ми можемо назвати ряд польських діячів, пам'ятники стоять в центрі Варшави, які були такими зарізяками, такими Україна же...
Ну, починаючи з Пілсудського, так.
Так, так, ну не тільки. Пілсудський ще більш-менш, там був е, Дмовський е, народовець. Е, от, і інші. Там не будемо про це, але я думаю, що історію треба віддати історикам. Звичайно, нас пов'язує з Польщею величезні зв'язки, і ми повинні триматися разом. Але хочу вам сказати, мені здається, що цей жест Трампа, приїзд в Польщу і такі слова, був спрямований радше на Німеччину, на Францію. Тому що Зараз є певні складнощі в відносинах, з'явилися між Францією, Польщею і Німеччиною. Тобто ті країни вважають, що Польща трохи взяла не той курс, не європейський. І підтримка Польщі як головного стратегічного партнера автоматично робить Польщу над е, регіональною наддержавою, тобто вона, її значення в регіоні.
Лідером Східної Європи, але це так само може підштовхнути Варшаву до ще більш е, таких холодних взаємин з Берліном і Парижем.
Може, може, тому що там люди зібралися е, ідеологічно спрямовані в минуле, на жаль, а не в майбутнє. Але ем, я переконаний, що це довго не буде тривати, тому що це такий період, ну, треба пережити. Погано, нам не подобається це, але треба пережити. Але в цілому цей заїзд Трампа до Польщі, я вважаю, що це дуже важливий був. Бо чому? Тому що він біля кордонів Росії, він е, був спрямований певним чином для того, щоб вели, так, проїжджає мимо, знаєте, як казали, то привітав.
Угу. Ну, це такий привіт був. Угу. Угу.
От. Він привітав, на мій погляд, дуже солідно і серйозно.
От ще одна цитата. Сполучені Штати відкриті для спільного з Росією визначення заборонених для польотів зон в Сирії, спільного моніторингу перемир'я і механізму доставки гуманітарної допомоги. Це Тілерсон напередодні зустрічі президентів США і Р Ф в кулуарах. І тут виникає запитання там, фактично вони виставили Сирію як поле для ймовірних потенційних контактів, спільних дій. Це як пропозиція до переговорів Трампа-Путіна. От так, ні, на вашу думку, йдемо на рекламу.
Ні, я думаю, що, е, да, я думаю, що йдеться про е, поділ Сирії на країни, і вже це визначилося, де буде Курдистан, де е, будуть е, ті е, шиїти, суніти і так далі. От. І я думаю, що це треба, це така, ну, якби пропозиція до обговорення, бо там же є величезна небезпека зіткнення російських і американських літаків. І це всі розуміють. Це
Це така відкрита карта на переговори, яку можуть, в принципі, і забрати.
так, так. Ну і вона може і Путіну бути цікавою.
Або не зіграти там. Зараз ми йдемо на невелику рекламу, вона буде нетривалою, наголошую, після чого повернемося до розмови.
Що почнеться війна торговельна.
Ми говоримо зараз з Юрієм Щербаком, надзвичайним та повноважним послом України. Це геополітичні речі. В переддень саміту Великої Двадцятки. Сьогодні Трамп в Польщі, прозвучала ціла низка меседжів. Україна очікує на приїзд цілої низки гостей в найближчому майбутньому за кордоном. От, пане Юрію, Тілерсон прилітає до Києва одразу після саміту Великої Двадцятки.
Там, на саміті, Путін, окрім розмови з Трампом, буде мати сніданок з Макроном і Меркель. На цьому сніданку, це вже ну, практично відомо, йтиметься, зокрема, і про Україну. Слід розуміти, що Тіллерсон, при, прилітаючи до нас, фактично переносить, він є там поштарем, який там, він приносить останні вісті з найгарячіших майданчиків, інформуючи про це Київ. Як треба ставитись до візиту Тіллерсона і до його фігури, от, власне, в цій ролі?
Це стандартна практика американських дипломатів. Я коли був послом, те ж саме, як тільки йдуть сепаратні, ну так умовно кажучи, переговори Росія, Сполучені Штати, або в Раді національної безпеки хтось, хто курирує Україну, або із Держдепу високий чиновник приходить і розповідає.
Угу.
Були такі-такі-то розмови, бо ми весь час боялися і переживали, що нас кинуть, що за нашою спиною якісь рішення приймуть. Ну, тоді Україна не була такою вагомою, такою дійсно могутньою державою, як сьогодні. Вона ще тільки починала свій шлях, і ми боялися. І я пам'ятаю, скільки разів вони нас інформували. Значить, перше, що зробить Тіллерсон, він проінформує Петра Олексійовича Порошенка про те, що там відбулося, і я думаю, що всю правду скаже. Можливо, якісь там деталі не буде е, е, передавати. Але це дуже важливо. Це ступінь довір'я. Це цим самим американська дипломатія під, підвищує ступінь довіри до їхньої країни, що вони не роблять нічого за нашою спиною і не будуть робити.
Угу. А саме ставлення до фігури Тіллерсона, як до людини, котра мала свій бекграунд бізнесовий, зокрема і в Росії, і там його рівень серед тих, хто там наші друзі, умовно кажучи, там, та, та, там в Вашингтоні, там, наскільки ми можемо говорити, там, куди він схиляється, десь посередині, ближче до нас, чи він там все ж таки потенційно озиратиметься?
Ні, ні, ближче до нас, давайте про це забудемо і не будемо мріяти. Ми, українці, романтики, а не треба бути аж такими романтиками. Це прагматично і жорстко. Ця людина все життя поклала на те, щоб з Росією мати прекрасні відносини. Росія відкинула бі пі, British Petroleum, Росія відкинула Shell і залишила ExxonMobil. І там ще невідомо, яким чином, чому ExxonMobil залишився. Путін вручив орден. Це величезний бізнес, нам просто важко уявити. Це вони дали можливість добувати ExxonMobil нафту десь в арктичних районах Росії. Вони домовилися про Африку спільно. Це, і це людина, яка все життя цим бізнесом займалася. Я не Вірю в те, що він за е, два дні е, поміняється. Він, звичайно, буде проводити офіційну політику Сполучених Штатів, але всередині він вважає, що втрачений шанс з Росією робити великий бізнес. Мені здається так. І це підсвідомо буде впливати на нього. Я не хочу ні в чому там е, його підозрювати, тому що я думаю, що він буде чітко, е, дисципліна там існує, державна, на відміну від нашої.
Ну, ці от важелі стримування і так далі.
Так, звичайно, і, і завжди за спиною стоїть Сенат, але буде е, думати про те, що ах, як добре було б з Росією мати е, добрий бізнес. А от е, пригадайте його нібито програму. Ну, перший, ну, наївний пункт, ми треба, нам треба зрозуміти, чого домагається Росія, чого хоче. Ну, прочитай е, виступи Путіна і зрозумій, що це ворог Захід.
Ну, після цього ж він вже доволі таки відповідав на жорсткі такі запитання, коли е, вся адміністрація, нова адміністрація проходила там, умовно кажучи, там співбесіду, тобто там з, там з ними не панькалися.
Ні, ні, там він був все правильні відповіді давав, він був коректний дуже, він е, і Росію згадував в негативному контексті.
Тому, відповідно,
Але все ж таки, е, просто, ну, от уявіть собі, бізнесмени. Їм треба бізнес робити.
ну, тут важ, важко переробити свою психологію.
Ну, важко переробити.
Ваше ставлення, от цитата Тараса Березовця стосовно взагалі Тіллерсона і як ставитись до тих заяв, котрі можуть прозвучати е, під час його приїзду, звучить ну, приблизно, приблизно так. Заяви Тіллерсона не варто сприймати взагалі будь-які, як е, узгоджену позицію адміністрації. Центр прийняття рішень щодо зовнішньої політики посунувся з Держдепу до Ради національної безпеки, ставши фактично офісом, котра стала фактично офісом віце-президента Майка Пенса, а також до Конгресу. Посунувся центр прийняття таких глобальних рішень. Конгрес сьогодні грає набагато більш значущу роль у процесі прийняття рішень, тому на тлі послаблення Держдепу будь-які там пропозиції Тіллерсона потребують в будь-якому разі згоди, підтримки з боку Ради національної безпеки, безпосередньо Пенса, Макмастера, ну і Конгресу в тому числі.
Я повністю погоджуюся з цією оцінкою і думаю, що він поки не став, і не знаю, чи він стане великим держсекретарем, таким, як був Шульц.
Угу.
Теж керівник кампанії величезної, але одразу ввійшов і в велику світову політику. Важко сказати. От. Але те, що Тіллерсон зараз великі труднощі має з підбором співробітників, це відомо. У них там, я читав недавно свідчення якогось західного дипломата, який каже, дзвонити нема чого туди в Держдеп, бо там або не відповідають на телефонні дзвінки, там немає просто людей, які відповідають за певні ділянки.
По своїй практиці я вам хочу сказати, що, чесно кажучи, я набагато частіше і більше бував в Раді національної безпеки, де все вирішувалося Україною, аніж в Держдепі. Держдеп більш така була офіційна організація, а, власне, вся політика робилася так, Ради ер ен бе.
Мозковий центр.
І таким чином, отут те, що перемістився центр в ер ен бе, він ніколи не виходив звідти, він там і залишався. А все інше правильно абсолютно.
Як ви ставитесь до от, міністра закордонних справ Литви Лінас Лінкевичус говорить, знову ж таки говорить, він дуже часто це повторює, про необхідність надати Україні масштабне фінансування за взірцем, за там, підходом, за акцентами а-ля план Маршалл, тільки сучасний. Наскільки е, така співпраця наших західних партнерів і України зараз, а, е, реалістична, і от саме така формула нам потрібна, чи, можливо, не потрібна?
Я думаю, відверто кажучи, пане Віталію, що багато дуже спекуляцій на тему плана Маршалла. І люди, які кажуть, вони просто не знають, що таке план Маршалла. Я уважно читав, власне, матеріали, як здійснювався план Маршалла. Там не були великі гроші. Мені не подобається, коли тут в Україні люди, які вважають себе політиками, кричать: дайте нам великі гроші, а ми їх самі розкрадемо.
Угу.
Так не можна. Дайте, на, дайте проекти. Які проекти ви маєте? План Маршалла полягав в тому, що зруйнована була повоєнна промисловість. Італія, Франція в руїнах лежали. Вони взяли найвищих топ-менеджерів, це порівняно невеликі гроші, привезли в Сполучені Штати і почали в кожній галузі вчити їх, які нові методи, нові технології. Ті приїхали, взяли сто менеджерів, навчили, а потім ті сто навчили тисячу. От в цьому полягав план Маршалла. Це була конкретна допомога підняти і, звичайно, давали кредити на нову техніку і так далі. Дайте, давайте ми сядемо, подумаємо і скажемо, нам п'ять сфер в Україні треба підняти, так? Не знаю, можливо, авіабудування, що, що в принципі є конкурентно спроможною галузь Антонов, uh-huh.
Угу.
але він є конкурентом Канади і Бразилії, бо там ці літаки такого класу випускають. Але давайте спробуємо, давайте піднімемо, я не знаю, там фармакологічну промисловість. От ми хочемо, щоб мати ліки свої.
Ну, то ми визначаємо наші пріоритети, акценти, а вони...
Ми повинні і дати їм пропозиції, допоможіть нам в цьому, ми піднімемо інфраструктурні проекти, а ми піднімемо.
Угу. Захід готовий до такого рівня співпраці з нами?
Не певен, не певен, але це треба переконувати. Вони ж нам скажуть, а у вас корупція.
Ну, так вони так і кажуть, це ключова претензія з боку Вашингтону, знову ж таки, прямим текстом Браунфілд каже там, ну, те, що ви чули цю, напевно, що цитату, що ми не будемо рятувати тіло України, якщо душа України там продана корупції.
А у вас розкрада... Так, так. На жаль, на жаль, так, і це штамп уже, це печатка. Хоча я повинен сказати, що ті, що кажуть, що у нас немає боротьби з корупцією, вони помиляються. У нас такий процес почався зараз. Я спостерігаю оці е, е, подання нашої Генпрокуратури, я мушу сказати, що колись оцінять те, що вони почали. Це початок.
Ну, якщо буде доведено до, до фіналу, до завершення, тут же ж результат тільки рішення судів. Я дякую вам за ваш час в нашому ефірі.
Вам дякую дуже.
Будемо запрошувати, ясна річ, принагідно. Юрій Щербак, надзвичайний повноважний посол, був гостем часу підсумків дня. Таким був день, такі були спікери. Що принесе день наступний, поживемо, побачимо, а потім підсумуємо. Тримайтеся.